Відсьогодні трамваї та тролейбуси у Житомирі курсують за розкладом вихідного дня. На маршрути виїхало на 20% менше електротранспорту, ніж зазвичай у будні. Найважче у години пік було доїхати з мікрорайону Крошня.
Були так повні тролейбуси в час пік. Десь оборотів 2-3 ми їхали битком. Людей було багато. Пройти тако було тяжко між людьми. Пару чоловік казали, чого так довго не було.
Інтервал руху трамваїв у Житомирі збільшили до 20 хвилин.
Це як звичайно, як в обичний день будній. Тому що була тривога довга, і школярів було менше. Ті пасажири наші, що на трамваї їздять, то вони і що так, що так їдуть.
Аби вчасно доїхати на роботу чи навчання, житомиряни виходили на зупинку завчасно.
Довго, ну але добре, що погода хороша, то можна почекати трошки. <laughs> Я привикла завчасно виходити, тому я можу як альтернатива скористатись маршрутним таксі або звичайним таксі.
Як взагалі ставитесь до того, що тролейбусів менше випустили на лінію для економії енергії?
Треба, значить треба. Ми за перемогу, і ми повинні так само, як наші воїни, щоб цього. Вони воюють за нас, а ми тут повинні їх підтримувати.
Скоротити кількість тролейбусів та трамваїв на лінії вирішили, аби заощадити електроенергію.
Сьогодні в даному випадку це 47 одиниць на лінії і 4 трамваї з 8. Під час воєнного стану у нас випуск 60-67 одиниць. Сьогодні 47 одиниць. Пікові не знімаємо, це сімерку і десятку для промзони, тому що підприємства все ж таки працюють. З Богунією, з Карбутовкою, з іншими районами немає проблем. Можливо, будуть невеликі проблеми з четвіркою, 4А, в даному випадку по мікрорайону Крошня, але автобусними маршрутами ми все-таки вирівняємо.
Аліна Домбровська, Олександр Данилюк, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.